Нові банківські скандали, схеми та факти. Напевне, кожен із нас колись оплачував послуги через банк, можливо, брав якийсь кредит. Ви маєте знати, з тих пір усі наші особисті дані назавжди залишилися у базі фінансової установи. І тут починається найцікавіше. Наступному нашому герою банкіри передзвонили більш ніж через 5 років і повідомили, що він, як колишній клієнт, завинив чимало грошей. Як сьогодні можна стати боржником, не беручи позику, і як себе захистити від подібних ситуацій, у матеріалі Ірини Матвієнко.
Зашел, ну, то есть он не с бутылкой, ни с чем, облитый бензином фуфайки и подпалил себя, получается. Там зажигалка валяется.
Співробітники банку намагалися врятувати відвідувача та загасити палаюче тіло змогли лише медики.
У больного ожоги пламенем, у больного термоингаляционное поражение, у больного ожоговый шок. В связи с тяжестью состояния больной госпитализирован в отделение реанимации. Сегодня выполнена ургентная операция, только что час назад.
Житель Луганська вирішив вкоротити віку після того, як банк нарахував чоловікові неіснуючий борг за кредитну автівку.
Даний факт внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками складу правопорушення, передбаченого частиною першої статті 120 Кримінального кодексу України «Доведення до самогубства».
Это полностью тупиковая ситуация.
Життя Володимира Киселевича співробітники банку перетворили на справжнє пекло. Принаймні так говорить сам чоловік.
В выходные звонили, после рабочего дня звонили, в 8 звонили, в 10 звонили. Я помню, разговаривал, ну, имен я уже не помню, говорил. Они сначала говорили так, спокойно, спокойно, а потом с таким с нарастающим, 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 ну вот, убедительным, вы должны понять, вы должны найти возможность, иначе, запятая, мы и так далее.
Володимир у розпачі каже, його сім'ю заганяють у боргову яму через кредитну картку, якою перестав користуватися ще 5 років тому.
В 2005 году я воспользовался услугами по банку, взял универсальную карточку на 4000 гривен. И до 2008 года пользовался ею вот, без задолженности, без ничего.
Впродовж останнього місяця до мене звернулося п'ятеро громадян з питаннями консультації по банківських кредитах.
Тетяна Левчук, юрист у сфері банківського права, каже, число жертв від махінацій росте чи не щодня і чи не найцікавіше, схема практично одна й та ж.
Кожен із відвідувачів розповідав про те, що він або в 2005, або в 2006, або в 2007 році колись брав кредит.
На телефон, на холодильник, на телевізор. Повністю розрахувався з банківською установою
І ось нещодавно колишні клієнти стали отримувати дзвінки від банківських працівників.
з вимогою звернутися негайно до банку, тому що є велика сума боргу, як правило, це 10-20 тисяч гривень.
Перезвонили ввечері, це було десь після 8 години. Чоловік представився працівником банку і він каже, що у вас є кредит, який ви взяли там років 5-7 тому.
Матері Ярослава чітко поставлений голос банківського співробітника повідомив.
Сума там заборгованості була там більше як 20 тисяч.
Хлопець розповідає, вони з матір'ю кинулися у найближче відділення фінансової установи. Та виявилося, у єдиній базі боржників прізвища його матері знайти не змогли.
Ніякої інформації не було в базі даних. Потім нам сказали, що потрібно піти у центральне відділення регіону.
Ярослав каже, у центральному відділенні таки відшукали документи на кредит, проте чомусь відмовилися їх показати.
Сказали, пишіть заяву на директора, вам через 30 днів, відповідно до закону, нададуть відповідь.
А поки, каже хлопець, їх попередили.
Але якщо ви не сплатите там хоча б якусь частину суми до понеділка там, чи до якогось числа, ми подаємо в суд.
Це поза межами договірних відносин з позичальниками.
Адвокат з багаторічним стажем роботи говорить, на її думку, такі дії працівників банку є просто незаконними.
Це психологічний тиск, який вчиняють банківські окремі працівники, маючи список боржників.
В декабре 2012 года я получаю письмо и тут же на него вот реагирую. Там получилась сумма около 18 тысяч.
Тим часом Володимир...
Получил повестку в суд в мае месяце. В мае получилось уже почему-то 25 с лишним тысяч.
Чоловік також звернувся до банку з проханням показати договір та пояснити, яким чином нарахували йому такі страшенні відсотки.
Я на сегодняшний день лишен права. Банк не хочет обосновать, почему 25. У меня же их нет. Пенсия же маленькая, я же не могу себе работать. А здесь содрать в наглую.
Володимир Киселевич, мати Ярослава Ярового, клієнти одного банку. Саме співробітник цієї установи, стверджують люди, їм телефонував та повідомляв про величезні борги.
Добрий день.
Здравствуйте.
А Оксамитний Валентин Вікторович.
Нет, вот в этом кабинете.
Відразу знаходимо людину, на яку нам вказали наші герої.
Да, есть такой клиент. Не помню, что она ко мне обращалась.
Отримати відповіді від Олександра Оксамитного агентам так і не вдається.
У меня сейчас 3 часа селектор был.
Щойно виходимо з будівлі банку, знімальну групу наздоганяє начальник прес-служби цієї фінустанови.
Вас сейчас отфутболили? Вам же ничего не сказали? Сказали совещание, до побачення. Я так не хочу, чтобы произошло. Я хочу, чтобы вы получили сегодня информацию на тот запрос, который поступил к вам.
Через півгодини думка начальника Олександра Ревнівцева різко змінюється.
Все как бы правильно, все корректно на самом деле.
Вот. Если что, получится какая-то дополнительная у меня сегодня еще появится, я вас обязательно.
Було намагання просто запрягти людину в новий неіснуючий кредит.
Мы такие люди попадаем в ситуации и просим помощи. И что получаем взамен? Да ничто.
Тим часом колишні клієнти впевнені, вони стали жертвами недобросовісних працівників банку, до яких потрапили їхні дані. Агенти впливу вже направили звернення в Національний банк України. Поки чекаємо відповіді, юристи застерігають.
В жодному договорі не вписано пункт про те, що вимоги по сплаті боргів мають озвучуватися по телефону невизначеною кількістю банківських працівників у вечірній час або в дуже ранній час.
Тож будьте пильними та знайте, без оригіналу договору про кредит ніяка фінансова установа не має права вимагати від вас сплати будь-яких коштів. Тож від